Липа йде повним ходом. Працюють, як тільки почало світати. Начик виділяє, вулику є трохи набризку. Надіємося, що трохи липового меду буде. Слава Україні! Та глядачам, підписникам. Ну от сьогодні другий день, як випустили матку іошку. Я вирішив зробити огляд. Не знаю, чи буде видно. Матка вже кинула перші кілька яєць. Ось вона собі ходить. Нормально, спокійно. Значить що? Значить, ця іошка нормально зроблена. Зроблена спеціалістом, який нормально провів усю операцію. А тут я був сказав у попередньому відео, що крила, крило не потрібно було підрізати. Ну, зараз скажемо трохи пару слів на цю тему. Ось я до рахунок попереднього відео тут. Багато хто вважає, що і матки, і ложки, вроді би так по стандарту, має мати підрізане крило. Ну, я вважаю, це хто дотримує стандарту, нехай собі робить, але треба все-таки зважати на принципи роботи пасічника. Якщо, наприклад, я розміщу матку і ложку в корпусі між двома ганеманівськими решотками, так там вона на обліт не піде, просто-напросто. І буде собі нормально працювати. Ну, хто тримає, поставить нормальний вулик, ну, та, звичайно, там, ну, там може піти на обліт і пропасти матка також, воно також коштує грошей. Але я, наприклад, працюю так, мені до обрізання, обрізання крила не потрібне просто-напросто. Ну, таке є, є. Але я, моя думка, що це буде додатковим стимулом, ем, щоб бджоли міняли матку, робили тиху заміну. Раніше я мав матки і ложки, крила були не обрізані, матки працювали в корпусах при двох ганеманівських решотках, було все нормально, але все одно бджоли відчують, що ця матка не справжня, вони все одно її роблять тиху заміну, пробують, по крайній мірі. Це за таке матка треба слідкувати, слідкувати.
Але якщо нормально слідкується, все нормально проходить, матка працює, хоч би що. А якщо ви підрізати крило, це ще додатковий стимул для тихої заміни. Не то, що того, що матки відчують, що ця матка не справ... бджоли відчують, що матка не справжня. Але тут ще додаткові стимули появляються для заміни. Так що таке то. Так що хто там писав, я висловив тільки свою думку, своє бачення. А кожен тут робить як хоче. Так що такі то справи. Ну, на цьому коротеньке відео закінчиться. Щастя, миру, здоров'я. Слава Україні!